Привіт, друже! Хочеш стати справжнім мачо, від якого всі дівчата шаленіють? Тоді лови 10 порад, які прокачають твою привабливість до рівня Бога. Перше – чисти язик. Так, ти не помилився. Джерело амбре, як після оселедця під шубою. Не зуби, а бактерії на язиці. Замов скребок, і нехай усі навколо дихають вільно. Друге – вмивайся крижаною водою, прямо як богатир із російських казок. Гаряча вода змиває захисний шар шкіри і розкриває пори. Хочеш ходити з обличчям, як млинцева сковорода? Навряд чи. Третє – засмагай. Легка засмага, як після відпочинку в Сочі, робить тебе привабливішою і піднімає настрій. Вітамін Д – твій найкращий друг, як чебурашка для Гени. Четверте – марш до барбера кожні 3 тижні. Навіть Іван Дурень із гарною стрижкою виглядає на всі 100. П'яте – купи нормальний парфум. Освіжувач повітря «Морський бриз» – це не варіант. Хороший аромат, як вишенька на торті твого стилю. Шосте. Міняй наволочку частіше, ніж шкарпетки. Хочеш чисте обличчя? Тоді дій. Сьоме. Носи чисте взуття. Мама мала рацію. Брудні черевики, як пляма на білій сорочці. Восьме. Не мий голову щодня. Шампунь раз на 2-3 дні. І твоя шевелюра буде, як у богатиря. Дев'яте. Знайди нових друзів. Товариські та позитивні люди, як хороша російська лазня, завжди притягують. І нарешті десяте. Роби розтяжку перед сном. Це поліпшить твій сон і допоможе спалювати жир. У моєму телеграмі є програма на 5 хвилин. Заглядай, сподіваюся, допоміг. Увидимся в следующих відео. Пока.